Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному попрощались із загиблими захисниками Василем Бенедюком та Максимом Чудіновичем. Харчувалась їжею зі складів, а воду брала в річці. Історія дівчини з Маріуполя, яка 3 місяці жила в блокадному місті. Повернувся до віршування на передовій. Поранений військовослужбовець видав збірку поезії.
Із 46-річним Василем Бенедюком та 23-річним Максимом Чудіновичем сьогодні попрощалися на Майдані Незалежності. Як йдеться на сайті Рівнеради, Василь Бенедюк родом з Рівного. Після навчання у місцевій школі пішов служити в армію. Потому навчався в Київському університеті внутрішніх справ. Пізніше понад 20 років працював автослюсарем.
Я працюю в школі, а там навчалася його донька. В нього доля дуже така, знаєте, унікальна. Він сам виховував свою донечку. Він був і тато, і мама. Завжди на батьківських зборах був дуже активний. І скільки я його пам'ятаю, він завжди був з посмішкою. Нам дуже шкода. Ми навіть не чекали. Але він казав, що там йому було добре, він там знайшов побратимів.
У липні цього року чоловік проходив військові навчання в Полтавській області. З 20 вересня стрілець-санітар виконував завдання на Бахмутському напрямку. Військовослужбовець загинув 15 листопада поблизу Андріївки.
Я знала Василя Бенедюка, це моєї кращої подружки тато. Він запам'ятався мені веселий, сміливий дуже чоловік. Ну, дуже хороший з ним, багато хороших з ним є спогадів. Реально, він дуже був хорошим. І він сам пішов воювати.
Рівнянин Максим Чудінович навчався у 9-й школі, потому в кооперативному коледжі, опісля у Львівському університеті за спеціальністю товарознавство та експертиза у митній справі. За інформацією міськради, під час навчання у 2019 році чоловік підписав контракт із Нацгвардією.
Сказати, що він добрий був, то нічого не сказати. Сказати, що боляче, це нічого не сказати. Тому що він був немічний, він був хворобливий, він перетворився в легіня, він перетворився в воїна, він захисника. Він напередодні влітку до мене ще зателефонував, ми з ним спілкувалися, мабуть, з півгодини. Він обіцяв мені повернутися. Він повернувся, на жаль, ось так.
Старший сержант Максим Чудінович загинув внаслідок артилерійського обстрілу 27 липня на Запоріжжі. Обох захисників поховали на Алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Може, він де в полоні, може, де хто його з місцевих заховав.
Оксана – матір зниклого безвісти 23-річного військовослужбовця Володимира. Каже, останній раз спілкувалася із сином 7 серпня торік. На наступний день, каже, він разом із побратимами мали замінити інших бійців на позиціях під Бахмутом.
Міняти хлопців в засідці, наша засідка, і напоролася на засідку орків. Вова почув постріли з того боку. Він кинувся до хлопців туди, думаючи, що він буде рятувати їх, і в нього поцілили.
Син проходив строкову службу з травня 2019 року, каже жінка.
Позвонив батьки, я підписую контракт. Мені здається, я себе тут знайшов. Якщо він тут не вчився в школі взагалі, тобто від слова «вообще», то там він почав підбирати всі курси, які тільки міг.
Під час служби в армії взимку 2021 року Володимир потрапив в АТО. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, працював інструктором в навчальному центрі на Львівщині, розповідає Оксана. У квітні 2022 року добровольцем пішов у ЗСУ.
Коли його однокласниця, ми там збір оголосили, вона допомагала, коли вона спитала його, на що ти пішов такий молодий на ту війну? Він їй відповів, що а як я можу сидіти вдома, коли я буду знати, що, допустим, завтра прийдуть до мене додому.
Зараз Оксана разом із парафіянами церкви «Надія» готують домашні страви для поранених військовослужбовців, яких лікують у міській лікарні. Цього разу жінка смажить деруни з м'ясом за сімейним рецептом із Житомирщини.
Я планую от сьогодні нажарити більше 35-36 дерунів, щоб так, ну, бо вони крупненькі будуть. Сьогодні хлопців небагато, 16 чоловік тільки. Гречаники, деруни з м'ясом, це те, що хлопці люблять. Раз просто нажарила картоплі багато, оселедця і цибулі знов таки, це все хлопцям зайшло теж на ура.
Допомагає в приготуванні їжі для поранених бійців і чоловік Оксани Володимир. Каже, готують страви раз у тиждень.
Мені потрібно знати, що я таким чином наближаю до перемоги, хоч отакими малюсінькими кроками. Скільки можу, буду готувати, носити, чим зможу, допоможу. За кожного, хто загинув, болить душа, як за свого.
Жінка каже, постійно моніторить групи у соцмережах, де інші сім'ї шукають своїх зниклих родичів військовослужбовців.
Ті, що безвісти, чи згадає їх хтось потім. Бо коли закінчиться війна, ну якби у героїв загинувших будуть пам'ятники. У героїв, які дійдуть до перемоги, честь їм і хвала, і ми будемо про них думати і згадувати завжди. А безвісти. У нас, на жаль, у рідних тих, що безвістки, зараз часом немає взагалі ніякої ниточки. Я думаю, а якщо ми не знайдемо ніколи, у нас не буде місця навіть куди квіти принести.
Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Я йшла додому з думками про те, що де диверсанти, зараз щось, от мене все в перші хвилини, просто мене вже не буде. Он так минуло 3 місяці, і я вижила.
22-річна Любов Погребенко з Маріуполя пригадує 24 лютого 2022 року.
Вже 28 числа перестав ходити транспорт, вже почали бомбити школи, тобто вже почали заходити окольцовувати місто.
Дівчина каже, тоді зник мобільний зв'язок та інтернет.
Коли в тебе немає ні пожежних машин, ні поліції, вже нічого, ніяка влада не працює, ти намагаєшся вже вижити.
За 3 місяці блокади Маріуполя бачила, як щоденно російські війська знищували місто та вбивали людей. Зі слів Любові, харчувалась вона переважно їжею зі складів, а воду брали в річці.
Один із складів це був з випічкою, з різними десертами. Тобто, ну, у нас вдома було дуже багато. Ну, взагалі у нас на районі люди харчувалися буквально 3 місяці. Це тільки солодощі, це тільки печиво, це тільки цукерки і вода.
Аби повернутися на підконтрольну Україні територію, Любов їхала через Росію, Естонію, Польщу, потім потрапила у Львів, у червні торік – у Рівне. Весь маршрут здолала за 2 тижні. В дорозі, пригадує, майже не їла та мало спала.
Почало у нас ловити це ДНРовське радіо, і я почула, що десь там, а це було де саме, це район Порт-Сіті, метро, є евакуація людей. Як казали по радіо, це були слова Путіна, що вивозять на сторону України, ми же розуміємо братський народ, що у всіх є родичі. І я така думаю, ну добре, якщо є якийсь коридор, є можливість, я поїду в Україну одразу. І як тільки я туди приходжу, я кажу, куди є автобус, мені кажуть, на Донецьк, на Ростов і на Москву. Я би, звісно, хотіла поїхати на Москву, але на танку. Коли я вже приїхала в Рівне, я зіштовхнулася з колосальним стресом. По-перше, коли ти просто дивишся, в тебе подвійна картинка, ти дивишся на цілий будинок, але ти знаєш, як він буде виглядати, якщо в нього щось прилетить. А по-друге, це той момент, коли в моєму випадку я буквально залишилася сама.
Повернувшись до України, дівчина познайомилась із своїм майбутнім чоловіком. Нині він служить у лавах Збройних сил України.
Для мене це велика підтримка, коли я усвідомлюю, що в мене є проблеми, але стільки, скільки витримав мій чоловік, то чому я маю здаватися? Якраз таки нещодавно, коли він був в Рівному, то ми з ним тут повісили замочок.
У Рівному дівчина планує відкрити власну справу, а ще Любов виступає зі стендапами.
Жити заради того, що я не втілила в Маріуполі. Це займатися кондитерством, а тим паче в мене кондитерська називається «Маріупольське тістечко». Також це, що мені дало жагу до життя, це виступи, бо коли в тебе нереально багато стресу в житті, то через жарти набагато легше.
Також дівчина планує відкрити кулінарну школу для дітей-переселенців на базі Центру підтримки «Я Маріуполь» у Рівному. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Не відкладай життя на завтра. Примарне завтра може і не настати. Згорить усе відкладене, як ватра, з її золи уже нічого не дістати. Свій кожен день, немов останній, проживай. Кажи близьким про все, що на душі кипить. Мандруй, твори, кохай. Того життя всього лиш мить. Не бійся, страх рабами нас зробив, і сумнівам не дай себе з'їдати. Підтримуй, втілюй кожен свій порив, і солодким мріям не давай вмирати.
35-річний сапер-розвідник 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Ростислав Іваничук цитує вірш, який написав близько року тому. Розповідає, впродовж 10 років не складав вірші та коли потрапив на фронт після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, знову почав писати поезію.
Писати більше на військову тематику, на якісь такі більш душевні переживання свої висвітлювати і своїх побратимів також. І це все зовсім випадково зібралося в збірочку «Слово обпалене війною».
Ростислав Іваничук каже, пішов воювати у травні торік. Бойові завдання виконував на Слов'янському, Бахмутському та Соледарському напрямках, брав участь у Харківській операції. В одному з боїв отримав травму ноги. Нині проходить реабілітацію в обласній лікарні.
Коли Ростислав прийшов до нас на реабілітацію, ми не знали, що в ньому є такий талант. Ми просто почали помічати, що він щось завжди пише, і фізичний терапевт поцікавився, чим займатися у вільний від занять час. Він розповів свою історію про те, що він дуже гарно пише вірші. Я думаю, що Ростислава чекає ще не один курс реабілітації, але в силу отриманої його травми, я думаю, що від нього в житті, слава Богу, все буде гаразд. Він зможе самостійно пересуватися без будь-якого допоміжного засобу в найближчому часі, тому що він дуже старанний, сумлінно виконує всі призначення.
В найближчих планах Ростислава Іваничука розробити ногу, аби мати можливість нормально ходити. Одразу ж після цього, за його словами, планує повернутися до побратимів.
Ми не можемо лишити в спадок цю війну своїм дітям. Обов'язково потрібно якось доводити це до логічного завершення, до перемоги. І якщо не вийде прямо на передовій, якщо там наслідки травми не дадуть змоги в десантно-штурмових військах служити, то треба буде шукати якусь іншу бригаду, де, можливо, трошки з меншими якимись нагрузками, але все-таки ми мусимо відстояти свою землю, ми мусимо наблизити перемогу і якнайшвидше.
Удома на Ростислава чекає дружина і двоє дітей. Після повернення, каже, розраховує й далі займатися улюбленими заняттями – ковальством та роботою з деревом. Максим Коломис, Олег Степанюк, Суспільне новини, Рівне.
Ніякого банкрутства немає. Це нормальний процес, який ніяк не позначиться на житті клубу. Так, президент народного клубу Іван Надєїн на прес-конференції прокоментував відкриття провадження про банкрутство клубу у господарському суді Рівненської області. Як повідомляло Суспільне, до Госпсуду звернулося товариство «Будівельна фірма «Базис Промбуд» з заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство Вересу. Ця фірма – генеральний підрядник будівництва тренувальної бази Вереса на вулиці Захисників Маріуполя. Як сказав Іван Надєїн, є заборгованість перед підрядником на суму 100 мільйонів гривень. Але це не оголошення банкрутства, а процедура, яка буде врегульована рішенням суду, додав Іван Надєїн.
Ніякого банкрутства немає. Це процедура, відкрите провадження, і відповідно відкривається ціла процедура, в якій ми, як компанія, ну, як публічне акціонерне товариство, будемо врегульовувати нашу заборгованість. Це, ну, до банкрутства це останній шлях, це ліквідація банкрутства, це найгірший і ну, це сценарій, який ми навіть не розглядаємо. Ми це зробимо правильно, красиво, я теж не хочу там забігати наперед. Це буде рішення суду, це буде рішенням суду, підтверджено врегулювання цих заборгованостей. Це буде найчистіша, найпрозоріша процедура, яка тільки може бути. Але ми вийдемо з нею очищеними. А якщо б ми це не зробили, нам би ці борги тягнули за нами як повозку додаткову, там, тачку за собою тягнули б, нам би це заважало далі розвиватися.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.